Привіт, з вами я, Стильди. Сьогодні ми будемо робити топ-10 банерів в Майнкрафті. Щоб вам знайти потрібний момент, у описі відео є тайм-коди. Нам треба ресурси такі самі, як у скрині. Для початку ставимо червону лінію по горизонтальному, далі ставимо чорний круг посередині, далі ставимо жовту фігуру квітки, далі ставимо жовтий хрестик, далі знизу зафарбовуємо під колір банера, далі в кінці робимо квадрат. Ну як вам банер з Пікачу? Наступний банер — це Детпув. Його дуже легко можна зробити. Треба чорний банер, робимо білу лінію по горизонтальному, червона лінія по вертикальному, червоний трикутник зверху і червоний трикутник знизу. Ось такий банер вийшов у мене. Наступний банер у вигляді прапора Британії. Треба синій стяг, похилена біла лінія ліва сторона, права похилена біла лінія. Далі червоний хрестик, далі біла лінія по вертикальному, далі біла лінія по горизонтальному, далі ставимо ось такий червоний хрестик. Ось такий прапор Британії у мене вийшов. Далі буде злий гаст, три червоні трикутники знизу. Далі ставимо червоний круг посередині. Далі ставимо лице кріпера. Далі трошки малюємо зверху білим. Далі ставимо такий узор. Ставимо хрестик. Ось такий банер з злим гастом у мене вийшов. Робимо банер з ананасом. Нам треба оранжевий банер. Ставимо узор муровий і жовтий фарбник. Зверху мало блакитного. Далі ставимо зелений колір з узором квітка. Далі ставимо блакитний квадрат. Далі ставимо зелений круг посередині. І ось фінальний узор. Ну як вам банер у вигляді ананаса? А тепер курка. Ставимо чорний банер. Ставимо ось такий хрестик. Далі знизу замалюємо половину червоним. Далі ставимо білий квадрат. Ставимо жовту лінію посередині по горизонтальному. Далі зверху замальовуємо білим. Далі знизу таке саме робимо. Ось така курка у мене вийшла. Зараз покажу, як робити білу лисицю. Ставимо білий банер. Далі чорний фарбник. Після того робимо ромб. Далі ставимо такий узор. Далі ставимо посередині круг. Далі блакитний узор з кріпером. І як фінал трикутник зверху. У вас є одне питання, чому лисиця блакитна? Просто у мене вже є оранжева. А тепер кактус. Ставимо зелений банер. Ставимо ярко-зелений узор муровий. Ставимо лінії по вертикальному. Далі робимо колір фону. Далі робимо горцик. Далі ставимо квадрат. Залишилось хіба два банера. А тепер банер з селяном. Білий стяг і зелений ромб. Далі знизу мало коричневого. Далі оранжева лінія по вертикальному. Далі чорна лінія по горизонтальному. Далі краї робимо коричневими. Далі зверху ставимо багато коричневого.
А тепер фінал відео. Будемо робити банер в вигляді ендермена. Нам треба фіолетовий стяг, далі малинові лінії робимо. Далі ось такий чорний хрестик. Далі ставимо чорну лінію по горизонтальному. Далі знизу замалюємо чорним. І в кінці робимо зверху трошки чорного. У мене до вас є запитання. Ну як вам нове відео? І це робити другу частину банерів чи ні? І всім до наступного відео!